Всім привіт! Ласкаво прошу вас на свій перший епізод подкасту Earl Grey. І в сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про слово, яке викликає сильні емоції, але має дуже цікаву історію. Ми говоримо про слово «fuck». Ми зануримося в його походження, розглянемо перші письмові згадки і розвіємо декілька міфів про те, як воно виникло, та з'ясуємо, як це слово стало одним з найвідоміших в англійській мові. Отже, слово «fuck» має довгу історію. І хоча точне його походження залишається невідомим, більшість лінгвістів погоджується, що воно походить від давньогерманського кореня «фак», який означає ударяти або штовхати. Подібні слова зустрічалися в середньоверхньонімецькій мові як «ficken» і в старонідерландській як «fokken», де вони мали схожі значення, пов'язані з фізичними діями. Спочатку слово «фак» не мало сексуального підтексту, воно використовувалося для опису агресивних або швидких дій, але з часом набуло значення, яке ми знаємо сьогодні. Тепер давайте перейдемо до перших письмових згадок цього слова. Одним з найстаріших текстів, де зустрічається слово «фак», схоже, є поема Flyting of Dunbar and Kennedy, написана приблизно тисяча чотириста сімдесят п'ятого року. У цьому творі використовується слово «fuck it», яке мало грубий сексуальний контекст. Цікавий факт. Існують ще раніші згадки, наприклад, у судових документах тисяча триста десятого року можна знайти слово «fuckent», яке використовувалося для опису сексуального акту. Це показує, що слово «факт» вже існувало в розмовній мові середньовічної Англії. Ще однією ранньою згадкою є рукопис Фленфліс, датований приблизно тисяча чотириста сімдесят п'ятого — тисяча п'ятсотого роками. У ньому є фраза латинською мовою, яка перекладається як «вони не в раю», тому що трахали дружину Єли. Це ще один приклад того, що слово «факт» використовувалося в сатиричній літературі того часу. Тепер давайте розглянемо кілька популярних міфів про походження цього слова. Одним з найвідоміших міфів стверджує, що слово «fuck» є абревіатурою від Fornication under Consent of the King.
що означає злягання з дозволу короля. За цією легендою, у середньовічній Англії люди повинні були отримувати офіційний дозвіл від короля на заняття сексом, особливо якщо йшлося про шлюб або народження дитини, і нібито цей дозвіл записували абревіатурою фак на дверях будинку. Інший міф стверджує, що слово «фак» походить від for unlawful carnal knowledge, що означає за незаконні статеві стосунки. Ця версія припускає, що фраза використовувалася у судових процесах або ув'язненнях за позашлюбні сексуальні відносини. Але, на жаль, усі ці історії є вигаданими. Справжнє походження слова «фак» набагато простіше і пов'язане з давньогерманським коренем, як я вже згадував раніше. Проте після середньовічного слова «фак» почало е, зникати з літератури через моральні обмеження, особливо у вікторіанську епоху. Використання цього слова стало соціально неприйнятим, і воно було витіснене з публічної мови. Проте воно не зникло повністю. Люди продовжували використовувати його у розмовах, особливо серед нижчих соціальних класів. У двадцятому столітті, зокрема після Другої світової війни, слово «фак» поступово поверталося до популярної культури. Воно стало символом бунту і протесту, особливо серед молодіжних субкультурних рухів. Наприклад, у романі Джеймса Джойса «Уліс» тисяча дев'ятсот двадцять другого року слово «фак» з'являється кілька разів, хоча цей роман був заборонений у багатьох країнах через його відвертість. З розвитком масової культури та зростанням свободи слова це слово стало частіше використовуватися в музиці, кіно та літературі і поступово перестало бути таким табуйованим, як раніше. Сьогодні фак використовується у найрізноманітніших контекстах. Воно стало універсальним і можна використовувати для вираження гніву, роздратування, здивування або навіть захоплення. Незважаючи на це, воно залишається одним з найбільш грубих слів в англійській мові, і його використовувати все ще може викликати сильні емоції. У сучасному кіно та музиці слово «фак» часто використовується для підсилення емоційного ефекту. Проте, у деяких колах, особливо серед молоді, його використання стало настільки поширеним, що воно поступово втрачає свою табуйованість. Отже, слово «фак» пройшло свій довгий шлях від свого германського кореня до сучасної англійської мови. Його історія демонструє, що слова можуть змінювати своє значення і статус у суспільстві з часом. А міфи, які оточують ці слова, Це лише додають їм загадковості та популярності. Я вам дякую, що ви прослухали цей епізод подкасту Earl Grey. Не забувайте підписатися, щоб не пропускати наступні випуски, де ми будемо обговорювати не одну цікаву тему з історії англійської мови. До зустрічі! З вами був Ярослав і всім гарного дня!